Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Батальйон! Увага! Струнка!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Герою Дощу, який поклав своє життя в обороні української держави.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Тричі! Героям, які поклали своє життя за наше майбутнє. Тричі!
Слава, слава, слава! Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Шахунок! Зброю догори! Заряджай!
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Герою загиблому за честь і славу і волю нашої країни! Залповий! Салют!
Ти не жаль, ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде.
Зброю! Вниз!
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Увага, батальйон на коліно.